Like bee, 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 bee. Вітаю вас, друзі! Завжди мене цікавив такий момент, чому бджоли шліфують льотки. Розкажу вам версії. Зазвичай вони їх шліфують в безвзятковий період від браку праці. Але зараз у нас іде взяток соняху. А ось саме ця сім'я шліфує льоток з весни практично кожного дня. Таке враження, що в них девіз <laughs> при любій незрозумілій ситуації «шліфуй льоток». Але якщо серйозно, є ось такі варіанти, точніше версії, бо наукою ця поведінка бджіл ще не доведена. Перша розповсюджена версія такої незрозумілої поведінки бджіл – це те, що бджоли знищують будь-який сторонній запах, який лишають після себе оси та шершні. Вірогідно, але маю сумніви. Друга версія – це те, що такі бджоли заклали ройові або свіщові маточники. Є навіть відео, де бджоляр, побачивши таку поведінку бджіл, розбирає гніздо, а там маточники. Але скажу, що це фейк. В червні місяці багато сімей шліфують льотки. Розбирала я такі сім'ї, а там ніяких маточників не було. Третя версія, що я чула, що бджоли так себе ведуть, коли в сім'ї з'являється печатний мед. Вірогідно, бо на вагах вчора було більше 3 кілограм на домашньому точку. Але і в безвзятковий період бджоли так себе поводять, коли печатний мед в них не з'являється, а зникає. Загалом всі версії не буду перераховувати, їх дуже багато. Скажу лише те, що фактично бджоли просто так нічого не роблять. Жарко звисають бородою, сидять на льотках, зустрічають бджіл, це охорона. Вилітають в обід масово всією пасікою кожного дня. Це є обліт молодої бджоли. Та багато інших цілеспрямованих дій. А ось саме ця поведінка однозначного пояснення поки що немає.
Ось це у нас ваги. Зараз на вагах у нас скільки це? 89 кілограм. Ось цей вулик у нас відкачаний був 25 липня. Зняли ми з нього 40 кілограм 700 грамів. Але тут був ще один 300-й корпус на ньому. Ось замість 145-го, як зараз. Сьогодні у нас 3 серпня. Це я до того, що багато хто пише в коментарях, що я обманюю, знімаю відео заздалегідь. Але це, як бачите, не так. На завтра у нас передають похолодання та дощ. Подивимось, що буде далі. Але, скажу так, краще сонях у нас виділяв, коли було жарко. Ми переживали, що нектаровиділення припиниться, але ні. В жару на кочівлі привіси були до 6 кг, на стаціонарі до 4,5 кг. Це нюанс не через сорти соняху, а через те, що у нас по нашій місцевості високі ґрунтові води, і для нас тут гірше будуть зливи та холоди, аніж така жара, спека, як в цьому році. Тому і такі значні привіси, і сонях дуже добре виділяв. Тож працюємо далі, готуємось та спостерігаємо. І ще одне хотіла додати, хто буде лаятись та нецензурно висловлюватись в коментарях, то вимушена буду вас заблокувати. Так що не ображайтесь, любі мої. Всім гарної ціни на мед та достойної винагороди нашої важкої праці. Дякую вам, друзі, за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Game over.